Доброго ранку, Русь! Нам усім подобаються історії про князів. То вони в битві ворогам на горіхи надають, то утнуть щось цікавеньке. А от простим людям зазвичай приділяють трохи менше уваги. Невже їх життя було не таким яскравим? Зусечки, та кожен день щось відбувалося. Це проєкт «Дистанційка» від Dream School. І сьогодні ви дізнаєтеся, що має бути в кожній хаті порядного селянина, як каміння впливає на людину, до кого йти, якщо всі запаси позгнивали, чи можливо перестати бути людиною, та де вилікувати невідому хворобу. Пум-пу-пу-пум. Починаємо уявляти. Ми з вами на території України тисячу років тому, де процвітає здоровезна Русь. Тоді іноземці називали наші землі країною міст. Але нам зараз не до міського гвалту, ми хочемо собі спокійного, розмірного життя. Тому знайомтеся, наш сьогоднішній герой – звичайний непримітний селянин. До речі, звати його Некрас. Ну, ніби як Некрасень, бо батьки вирішили, що якщо синочку дати негарне ім'я, то й ніяка зла сила до дитини не прийде. Некрас мешкає у селі, яке відрізнялося від міста як мінімум тим, що воно не оточене від ворогів стіною. Такі села за розміром могли бути абсолютно різними. П'ять хатинок – вже село. Наш хлопака живе в середньому, в якому десь зо двадцять осель. Хати, звісно, відрізнялися, але зазвичай основа – це дерев'яні колоди, які накладалися одна на одну. Їх складали у викопану перед тим яму, аби влітку було прохолодніше, а взимку, ну, хоч трохи тепліше. Смарт. І кондиціонера не потрібно. Ось і невеличка хатина нашого Некраса. Підлога вимощена з глини, а на ній кам'яна піч для приготування фаршированої ріпи, хлібного супу і всіляких каш. Праворуч тверда лава для сну, а ліворуч стілець, на якому стоять глиняні глечики з їжею. Як вам такі умови? Комфортно? А тепер згадайте, що тут живе п'ять осіб. Некрас, його батько й мати, а ще молодші брат і сестричка. Казали, де добрі люди, там і хата не тісна. Ну, а що вони ще могли сказати? Суть була не в комфорті, а в тому, що було де заночувати. Особистий простір шукай собі десь на вулиці. В такі хати ніколи не заходили люди з грошиками, що тоді керували землями, тому що їм ніби смерділо. Мабуть, через це, або просто щоб образити, селян називали смердами.
Незважаючи на такий поділ за запахом, у Некраса були можливості для справедливого життя. Якщо у нього вкрали худобину або його відлупцювали, то він мав право звернутися до місцевого суду. На Русі вже були записані закони, і кожен знав, що сісти на чужого коня, наприклад, то злочин. Але окрім прав були і обов'язки. Коли на Русь приходили потужні вороги і професійне військо самостійно ніяк не могло з ними впоратись, то зі смердів, які взагалі не були вояками, князь теж збирав військо. Та зазвичай наш Некрас не кулаками махав, а важко працював в полі. Земля у смердів, звичайно, була. Працюй на ній собі спокійно, збирай врожаї та роби все, що забажаєш. Але земля ця належала князю, тому Некрас раз на рік мав заплатити за те, що користується нею. Віддячити князю за земельку можна було двома способами – передати або частину харчів, або мішечок з грошима. Однак відки ті гроші взяти? Заробити копійчину Некрас міг, продаючи сир, який він отримував від кіз, або різноманітні ягоди, або мед, який він інколи збирав у диких бджіл в сусідньому лісі. Отже, у Некраса ранок. Він прокидається з першими ж променями сонечка. Далі можна помолитися християнському богу і ще якомусь про всяк випадок. Після цього треба йти годувати свиней, кіз, овець і одну конячку. А потім вже можна і самому поснідати залишками домашнього сира зі смородиною або якоїсь ячмінної каші з маслом вдарити. Шоста ранку! Час виходити за ганку. Не дуже задоволений Некрас іде на поле, де сьогодні доведеться працювати самому. Бачите, брат пішов на полювання, батько дороблюватиме паркан навколо хати, а мати з сестричкою мають відсідити сир з надоєного вранці молока. Ну а на полі що? Щось нагинатися, щось виривати, щось підкопувати, щось саджати, щось косити, щось збирати і кудись то все тягати. Робота! Час повільно суне до обіду. Аж ось Некрас раптом чує особливий якийсь загадковий звук.
<laughs> Білуне, ти? Некрас?
Що ти як кислиця кислий?
Та що, дощі кляті он весь урожай попсули. Тобі добре, твоє поле он на горбу, а моє що?
От трясця! Лови утішливе яйце!
О, дякую.
Та воно ж сире!
Так і що мені робить, Некрасе? Чи грошей у боярина позичити, чи зерна?
Це купа називається.
Угу.
А ти йому що за це?
Та доведеться у нього в полі покарачкатись, поки купи не відпрацюю. А боярин же паскуда б'є, як щось не по йому. Гм.
Будеш за купу працювати, станеш закупом.
Та ж стану.
А може ти цей?
Договір з ним підпиши. Ні, цей е, ряд.
Ряд?
Ти ж робиш коників з сиру. Йому все йде. Кажи, що то дуже складно, і він тобі лише один день на полі дасть.
Тобі що, подобаються мої коники?
То їсти шкода, таке воно гарне. Дивись, буде в тебе ряд, і будеш ти рядовичем.
Угу. Рядовичем.
Mm.
<laughs> Спробувати можна.
В усі часи підтримка була, є і буде важливою для кожного. Тому низький уклін всім нашим спонсорам. Підтримати нас можна на різних платформах, де ми бонусом виставляємо все, що лишилося за кадром. Але не менш важливими є ваші підписки, вподобайки та коментарі. Бо в нас є відчуття, що YouTube нас трохи недолюблює. Чомусь. Некрас, в свою чергу, ні від Ютубу, ні від боярина не залежить. Має землю, на якій він працює на себе. А от селянам, які позичили грошей або підписали договір, доведеться трохи побатрачити, щоб повернути отримане. Але все одно Некрасу нема коли відпочивати. Ще жито з поля прибирати, щоб посадити кудись соковиту ріпу, капусту, часник.
Срака мотика. Дідько тебе взяв. Нехрещена ти каменюка. О! Щоб на тобі мох виліз. Най пес на тебе купу накладе. Тьфу на тебе. Бісова дитина. О! Як його тепер працювати?
Якщо комусь потрібна нова сокира, серп, ніж, цвях, замок або ж коса, як Некрасу, то шлях був тільки до місцевого майстра по металу. Коваль завдяки своїм спеціальним знаряддям та вмінням, або завдяки дару богів, як тоді казали, перетворював залізо на всі необхідні форми. Звичайно, такі майстри були не тільки по металу. Ще ж з глини можна зробити якимось дивом посуд, шкіри тварин перетворити на зручне взуття та одяг, а найбільш ретельні виготовляли безцінні витвори мистецтва. І от кожну людину, яка власними руками робить предмети на продаж, називали ремісником. А від назви того, що він виготовляв, або ж яким способом це робив, походила і назва його професії, яких на Русі було більше ніж шістдесят. А для того, щоб отримати професію мрії, необхідна якісна освіта. Тому запрошуємо вас на навчання до Dream School, де кожна дитина індивідуальна. Наші вчителі зроблять все можливе, аби розкрити ваші таланти і наділити потрібними вміннями. Детальніше за посиланням в описі під відео. І от коли Некрас майже дістався кузні...
Ай! Дума про дурне, а про ноги забуває.
Що, що ти тут сидиш, де люди ходять?
Сіла собі тут відпочити.
Ага, ховайся від господаря, холопка! Що вже зробила?
То не я, то кози жито з'їли.
Ох, бідоська! Когось будуть бити! Чекай, а якщо словлю тебе, може мені боярин грошей жменьку насипе?
Ах ти ж підлої матері син, ти!
Що? Заніс Некрас косу на ремонт, і поки коваль швиденько по старій дружбі виконує замовлення Некраса, ми з вами розберемось, що це за дівка була така язиката. Якщо ви думали, що закуп чи рядович – це сумно і нижче вже нема куди, тоді що ви скажете про тих, в кого немає жодних прав, кого і за людей не вважали? От вам перелік речей в домі господаря. Ложка, скатертина, чоботи і п'ять холопів, які працюють трохи ліпше за коня. Однак не всі холопи були звичайними робітниками. Серед них були й ті, хто мав більше корисних навичок. Хтось виготовляв знаряддя для господарства, аби боярин не купував у інших, комусь довіряли ключі від усіх дверей, а дехто взагалі був і правою, і лівою рукою власника одночасно. Слідкував за двором, за кіньми і, по суті, за всім, за чим володар не встигав. Зазвичай холопами ставали полонені, яких приводило з собою військо після вдалого походу. Але наш знайомий теж міг стати невільником, якби вирішив не віддавати позичені гроші. Хоча був ще один незвичайний варіант, як приєднатися до цієї кепської компашки. Дякую за косу! Пиріг з капустою завтра занесу.
У, йолоп царя небесного!
Житомир?
Якраз? У-у-у! А, ти!
Тебе вже так і не вловиш, як ся маєш?
Та й не кажи, і зараз мушу бігти. Тепер стільки справ, а все через ту холопку, що кіз на жито відвела. Ну, радий був.
Ану, чекай. Скажи мені, як брату напрямець, не шкодуєш, що одружився на холопці і сам тепер холоп злощасний?
А, не кажи таке дурне. Це кохання, брате. Певно, воно тільки одному мені на Русі відоме. Думай, що хочеш. Я в душі відчуваю, що так мало бути.
І тепер <clears throat> нічого не маєш.
Що?
Нічого, нічого, нічого. Кажу, що я тепер знайшов собі нормально, не холопку, і от будемо одружуватись. То і таке.
А, ну молодець вухатий. Батькам вітання.
Так, зараз для шлюбу потрібно всього-навсього взяти свої документи, прийти в спеціальне місце, отримати свідоцтво і все.
Ви одружені, а от Некрасу доведеться трохи побаламутитись. Через те, що на Русі, порівнюючи з сучасним світом, одружувалися досить рано, чоловіки в п'ятнадцять, жінки в тринадцять, то закохані майже нічого не вирішували. Перед весіллям батьки молодят зустрічалися в хатині дівчини і домовлялися, коли буде весілля і який подарунок придбати новій родині. І якщо ці оці змовини відбувалися вдало, тоді розрізали ось такий от сир на шматочки, з'їдали його разом і все. Домовились. І от після сирного ритуалу ти вже сто відсотків ніяк від шлюбу не відмовишся. Обов'язково до церкви, шлюб закріпити, а далі гуляння, де з чоловіка зривали взуття, а жінку обсипали хмелем, бо люди вірили, що таким чином вбережуть молодят від злих сил. А потім щасливе сімейне життя. А навіть якщо воно виявиться нещасним, то вже нічого не поробиш, бо шлюб то до самої смерті, і розлучитися майже неможливо. І от батьки, і сам Некрас прийшли в гості, щоб домовитись, а тут, значить, халепа.
Злягла! Слаба, і ніхто не знає, що їй. Ой, доню моя, доню, що ж його робить, а?
Радмілко, що з тобою?
Ой-ой-ой.
Сину, сину, не, не, не чіпай її. То, то ж невідомо, яка холера.
Не дивись на мене, я не гарна.
Я теж не гарний, але ж ти дивишся, нічого, зараз все буде. Що стоїте? Воду несіть, щоб обмити, чесничком натерти. Малину маєте, я можу побігти додому.
Та робив я вже все, ніц не допомагає. Он вже і та і знахарка була, і тут і диму цілу хату напустила, і яйце била. А Радмила, яка була, така й лишилась. Фу, я їй би ти в монастир чи що, але хто туди проти тої ночі поїде, та й чи доїде сама? Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Монастир. Так, на Русі ще ніхто не придумав лікарень, тому якщо хтось занедужує, то всі займалися самолікуванням вдома. І коли хвороба трохи важче, ніж звичайна застуда або поріз, то сенсу від такого лікування було небагато. Знахарі лікували всякими рослинними зіллями, мазюками, можливо, пісюками, спеціальними молитвами та таємничими діями, через що їх вважали чаклунами. Інколи, звісно, це допомагало, інколи ніяк не впливало, а часом могло і гірше зробити. Але монастир на той час – це справжній лікувальний центр. Розташовувався він зазвичай подалі від людських очей, бо жили в монастирі самітники, яким не дуже хотілося зайвої уваги до себе. А от позбавити когось хвороби – це залюбки. Бо, бачите, Божа справа. Тільки спочатку треба дістатися до того далекого містечка самотніх та праведних чоловіків. І такий каже: лети, моя стріло калена, і попади, стріло, соловею в праве око.
Ти тут?
А, так, так, я слухаю.
Тільки не засинай, добре?
Угу.
Може, хочеш якусь іншу билину послухати?
Ні, ні, це дуже цікаво. <coughs> Просто зроби, будь ласка, трошки гучніше.
Добре.
Упав соловей з семи дубів, Ілля Муромець того придбав, і соловея стрімко в кайдани кував.
Під самий ранок двоє закоханих вже були у монастирі. Радмілу забрали на лікування місцеві мешканці, а голова монастиря запевняв Некраса, що з його коханою все буде добре, бо за її лікування взявся один з найуміліших цілителів, які коли-небудь жили. Ну а ми тим часом маємо нагоду поговорити, що ж це за місце було таке. Зазвичай в монастирі проживало сорок-п'ятдесят ченців, ну максимум до ста. Але це тільки в найбільших та найважливіших. Кожен з них, окрім того, що мав навчитися читати і писати, повинен був ще й відмовитися від грошей, кохання і навіть від звичайного одягу, бо тут в моді тільки чорний колір. Кожен чернець мав своє заняття. Одні переписували книги, інші писали ікони, хтось взагалі мав думати про харчування всіх інших, але незалежно від того, чим займалися люди в чорному, всі вони мали дбати про знедолених, які приходили в монастир, щоб знайти прихисток. Цими знедоленими ставали люди, що ніколи нічого не мали, або які втратили абсолютно все, торговець, який не має що продати, холоп, якого відпустив володар, або ж князь, який лишився без землі. Всі вони ставали ніким. І єдине місце, де вони могли отримати хоч якусь їжу і стелю над головою, це монастир. Через кілька днів Радмілі стало трохи ліпше. Врешті-решт, почекавши з тиждень-другий, доки дівчина цілковито одужає, закохана пара вирушила додому. Дорогою вони вигадували імена для майбутніх дітей, співали давньоруських пісень, розказували одне одному билини, згадували кумедних монахів, сумували за домом і мріяли про те, як житимуть собі під синім небом серед жовтих полів. Аж раптом побачили на небокраї чорний дим. Зрозумівши, що сталося лихо, наша парочка понеслася до села, а як наближалися, у ніздрі потрапив різкий запах горілого. Якби ж то була просто пожежа, а тут все село пограбоване, частково спалене, десь вештаються сумні діти, багатьох людей забрали у полон, когось вбили, когось лишили, ковалі, рядовичі, закупи, холопи. Сьогодні все це було неважливо. Лише жахлива тиша і чорний дим. Стало зрозуміло, що в селі гостювали кочівники. А що далі? А далі не один, а багато днів, в яких Некрас та його односельчани доведуть, що завдати їм сильного болю, звісно, можливо, але зламати їх не вдасться нікому. А от життя у містах здавалося комфортнішим, адже містяни могли... Стоп, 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 стоп. Вони щось там могли, чимось там займалися, чогось там прагнули. Чого саме? Ми вже з вами поговоримо в нашому наступному випуску. Від всієї команди велика дяка за те, що ви подивилися наше відео. Радимо підписатися на всі наші соцмережі, щоб не пропустити нічого новенького. Також давайте разом підтримувати Збройні Сили України, щоб наблизити нашу спільну перемогу. Ну, а тепер вже після цього можете подивитися відео про Ярослава Мудрого і його дивні відносини з сімейкою, або дізнатися, як українка Леся перетворила слово на безжальний клинок. З вами була Дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.